Доброго ранку, Україна, всім привіт! Відчепили кукурудзяну жатку, чіпляємо зернову. І сьогодні будемо розпочинати обмолот сої. Розпочнемо із середини, з ворота залишимо, адже біб, ну, як не як, а трішки сируватий. Плановано молотити сьогодні і завтра, якщо все гаразд, ніяких сюрпризів, якщо не буде ніяких сюрпризів, то за цей час з ворота вони підтягнуться здорово. Так що, от так, будемо розпочинати сезон сої. Ох, звірюка, зараз молодость вспомню. У мене, друзі, займався колись я перевозками грузовими, то 13 год. Фух. Ну чого ти не їдеш? 13 год, друзі, на КАМАЗі з прицепом по всій Україні. І 4 на МАНі з прицепом по всій Україні. Ну а зараз їдемо по сойку. Молотим, друзі, сойку. Висипали вже третій бункер. Ой, що я можу вам сказати? Крузака не будет, не будет крузака. Фух. Десикація то свою, друзі, справу зробила, але є але. Перше але це те, що так як соя в нас була з-під комбайна, не калібрована, ну це в принципі воно там великої ролі не зіграло. А те, що комбайн, так як молотив різні сорта сої, і попала домішка, що в нас виходить і хайпро, і ще попадається така, що схожа на Олександра Луценка соя. І смисл в тому, що десикація сої ультра допомогла, але пізнішим сортам не допомогла. Листя посохло, а боби сирі все одно у нас йдуть в бункер.
Ну, поки що якось так. Молотим далі. Температури підвищились. Тріскатись вона почала дуже активно. Навіть від коли мотовило торкається до стебла, зернина розтріскується. Ну, не все, звісно, але розтріскується. По врожайності, друзі, зараз нічого вам не буду казати. Буде машина їхати через віса, через КЗК перевієм, тому що землі просто страшної, поле нерівне. Ну, це м'яко сказано. І наймали тут люди трактор з оборотним плугом. Ну і, відверто кажучи, трактористи наплівательськи віднеслися до своєї роботи. Скоріш за все, вимілили передній корпус, щоб трактор ішов легше. І получились борозди. Зробили культивацію. Трохи картина була краща. Ну, скажімо так, в людей все найняте. І кожна операція стоїть грошей. Посіяли та й усе. Можна було ще закачати КЗК. Ну, воно б то, може, й допомогло б, ну не так, щоб прямо глобально. Ну, що є, те й є. Просто ями такі, щоб ви розуміли, так вроді комбайн весною продавив. Я думаю, що в нас то не флекс, ну флекс би його також би не підібрав. Ну, зараз покажу, як виходить підбирати в нас. Так, друзі, ось яма. Не знаю, камера передасть, не передасть, ну прямо так видно, що колія продавлена. Ну, вважаю, що жатка ось вперлася на ґрунт. І через метр ще раз. А тут не скопірувало, бо як вона зігнеться. Ну, а взагалі, там, де площа більш-менш рівна, хоча б більш-менш, то все чудово, бачите. Інокуляцію тут також не робили. Це і я не робив, і люди не робили, це помилка. Це в нас Сої в нас одинакові. Ми брали в однієї людини на посів, на розвід. Ну, но вона для нашого регіону не підходить. Буду просити Олександра Луценка, щоб продав дійсно ті, що, так скажем так, в піснях оспівана, що не тріскається і показує гарні результати. Це, друзі, не сарказм, це я на повному серйозі. Дійсно достойна соя, просто вона не Аполло. Я хотів Олександру Луценкові предложити зняти відео, і щоб глядачі прокоментували, висловили свою думку в плані назви його сої. Адже соя дійсно класна, але вона не Аполло. І відповідно, я вважаю, не можна її, <laughs> скажімо так, про неї розповідати як про Аполло. Значить, треба або взагалі свою назву придумати, або називати її, скажімо так, з якоюсь схожою. Але це також неправильно. Должна бути якась унікальна назва, яка іменно характеристики, які будуть відповідати дійсно тій сої. Скажімо так. Бо якась дурна ситуація. Аполло не тріскається, а по факту тріскається. А в Олександра не тріскається, значить не Аполло. Ну, <laughs> як на мене, дурна ситуація. Допустим, людина купляє Аполло, не вистачило на посів в Олександра Луценка. Бере в других людей Аполло, по факту виростають різні сої. А якщо це ще на одному полі, то воно ще перемішалось. Ну. Так що, Олександре, зніміть відео, я вам рекомендую. І разом з підписчиками давайте придумаємо назву вашій прекрасній сої. Отака вигрузка. Не видно нічого. Що там робиться? Просто ужас. Жах. Просто жах.
Ну та й що, друзі? Із землі краєвид один, із комбайна інший. Містами прямо гарна, містами нікудишня зовсім. Чому так? Я думаю, що тому що немає опадів, чи не було. Зараз будемо висипати. Пилюга це взагалі, друзі, якийсь кошмар, так як я й казав. Поле нерівне, це м'яко <laughs> кажучи, скажімо так. Не забуваємо завтра завжди викручувати все з комбайна. Я хотів уже виключити, ну забалакався. <clears throat> Обов'язково викручуйте все з комбайна, не дай Бог, навіть десь щось заклинило і нагрілося до критичних температур, то шанс, що воно загориться, надзвичайно буде менший. Також, друзі, поставивши молотарку, до речі, виключаємо обов'язково на малих оборотах двигуна. Поставивши нові ножі подрібнювача, це взагалі пушка просто. Вібрації взагалі не стало. Просто таке, вроді вона там і не вімкнута. Рубає це взагалі без слів. Клімат-контроль наш китайський за 120 гривнів. Немає слів, просто суперово можна виставляти прямо чітко, взагалі чітко. Так, а ну зараз гляну з висоти комбайна. Чи ще в машину можна висипати, чи лучше не треба. Он бачите, чи то жовте золото, чи то чорне золото, <laughs> непонятно.
Отака. Батьку, навірно, давай у прицеп. Не дай Бог постріляють скоти, нам хоч і недалеко тягти.
Так а для чого ти гилиш його?
Чого, хто гиле? Гилиш це як повень з кабаном.
А, це ж соя.
А, це ж соя, видиш, така сама, як і пшениця.
Вона ж важка.
У прицеп давай. Гилиш. Жесть. Я навіть уявляю, друзі, що ви зараз вам понаписуєте. Це того, що це не флекс, там що угодно. Ну ніхто не напише, що <clears throat> супер криве поле, не просто криве, а просто капець якийсь. І так як хочу ж зібрати максимально, щоб воно в комбайн попало. Тому так. Це, до речі, в мене другий раз таке в житті на цьому комбайні. А так, зазвичай, якщо люди приділяють увагу своїм полям, якщо ти плануєш там садити сою, то максимально вирівнюють ділянки. Ну, і тоді і збирати приємно. Не обов'язково і мати жатку флекс. Ух, димить. Курит, пилит. Ну та що, збирати потрібно. Просто отак їдеш, якщо впоперек оранки, то нібито колії від грузової машини. І я впевнений, що навіть флекс не скопірує. <laughs> Ну прямо отак раз і яма. Проходить метр, раз і яма. Ну чітко як плуг ішов. Просто недобросовісні трактористи, та й усе. Замітьте, не хазяїн трактора, а трактористи. Тому що <clears throat> були нюанси весною. Ну, так, друзі, домолотим.
Відвіємо землю через КЗК. Казав я вже чи не казав, я вже забув. І тоді буде результат, обов'язково вам скажу. Ну, я бачу тону плюс. Ви ж, звісно, скажете, що це мало. Ну, в нашому регіоні на даний момент врожаї такі: 400 кг, 600 кг, 500 кг з гектара. В одного там мого <coughs> односельця у Діми каже, що 25. Ну, напевно, що комбайн показав, той, що молотив, бо, ну, він його не важив. Показав комбайн 25. Ну, вона там і стояла така гарна. Ще раніше, чим цю зібрав. Я не знаю, що то за соя. Ну та й що? Працюємо далі. Поставив, друзі, до речі, зумер на задній хід. Із грузового авто. Зараз, якщо встигну, швидко покажу. Ось дивіться, раз. Низ заклеяв агроволокном, бо там стоїть, ну, як у звичайному динаміку, мембрана. І все. Щоб хоч якось захистити її від пилу та бруду, там опадів, то агроволокно на гарячий силікон і хай служить. Ціна питання, по-моєму, 400 гривень. Ну, корисна штука, тому що в основному як працюєш в огородах по садепах, дідусі, зазвичай це дідусі, які працювали все життя на комбайнах Нива, там Дон, і виходять, і оце ходять. Не раз було таке, що чуть не переїхав. Ну, не завжди ж і слідкуєш. Ну, а так, думаю, зумер буде допомагати цій справі. Печем далі.